Доброго дня! Радий вас вітати на нашому каналі Наш сад та город. Зараз середина березня. Якраз час поговорити і зайнятися посівом томатів для розсади. Вже висіяні перці, баклажани, рання зелень, дали сходи, про що я показував вам, знімав відео і викладував попереднє відео на своєму каналі. Зараз займемось томатами. Чому я сію томати в середині березня, а не раніше, як інколи рекомендують на, в кінці лютого, на початку березня? Тому що іноді нас підводить погода, яка дає нам неприємні сюрпризи, і наступають похолодання, і затягуються сроки висадки її, цієї розсади в ґрунт. Якщо з томатами, які висаджуються в теплицю, це не так критично, а з томатами, які йдуть в відкритий ґрунт, затягуються сроки висадки, розсада переростає, тому я вже давно замітив і довго вже кілька років спостерігаю за тим, що краще розсаду висадити трошки меншу, ніж дати їй перерости і затягувати, що затягує її потім ріст і плодоношення. Для теплиці ми будемо сіяти перевірені, я їх використовую вже років сім чи вісім, томати Толстой еф один, індетермінантний тип росту, майже не обмежений. В теплиці в нас росте висотою майже два метри. Необхідно спеціальне створення підпорок або підв'язок для утримання цієї, цього томату. Прекрасні плоди, високоврожайні, плоди компактні, дуже смачні, дуже мало під... пошкоджуються різними хворобами та шкідниками і прекрасно себе зарекомендували. Відкриваємо пакетик і будемо висівати дані томати. Для теплиці нам, для нашої сім'ї, достатньо десяти томатів на весь врожай, оскільки ми ще висіваємо томати в відкритий ґрунт, для посіву на отримання раннього врожаю десяти кущів томатів абсолютно достатньо. Тому беремо підготовлені горщики, стаканчики для розсади. Я вже пояснював, що використовую безпересадковий метод. Я не займаюся пікіровкою томатів, я не займаюся їх пересадкою, я одразу, враховуючи, що я висаджую невелику кількість розсади для власного використання, я одразу зроблю посадку, посів томатів безпосередньо в горщики для розсади. Робимо невеличке заглиблення і на глибину один сантиметр опускаємо зернятка в заглиблення. Не потрібно опускати глибше, ніж на один сантиметр, тому що це зменшить їх, може зменшити їх схожість, може затягувати схожість і затягувати ріст розсади. Як ви бачите, хочу наголосити на тому, що горщики наповнені землею не до кінця, не до країв. Залишено приблизно два сантиметри до краю горщика. Для чого це зроблено? Томати люблять підгортання, вони дуже добре дають додаткові корені. І цей момент ми можемо використовувати для вирощування розсади. Тоді кущ набирає більшої сили, краще росте, краще плодоносить. І це можна починати вже на етапі вирощування розсади. Тобто ми можемо, коли розсада підростає, підсипати землі і тим самим стимулювати нарощування додаткових коренів. Ось таким чином розсаджуємо. Все, прикриваємо, зволожуємо обов'язково. Слідуючим видом, який ми будемо сіяти, буде мікадо, теж високорослий, який дає великі плоди, плоди масою до трьохсот грамів, м'ясисті, смачні, використовуються більше для салатів, а не для консервацій. І також висіваємо для посіву, для висадки у відкритий ґрунт. Нам достатньо висадити теж десять томатів. Принцип посіву той же самий. За допомогою пінцетика опускаємо в ґрунт, прикриваємо і так далі. Оскільки насіння оброблені, попереднього промоч-, замочування їх, підготовки і пророщування я не проводжу. Так.
Таким же чином будемо висівати ще один сорт, ранній сорт для отримання у відкритому ґрунті найранніх томатів. Це сорт Централь, який дає плоди від початку сходів через дев'яносто днів. Для того, щоб не забирати ваш час, можемо подивитися на даний сорт. Посів відбувається тим же самим способом. Ось оброблені насіннячка, які ми висіваємо тим самим способом. Також спробуємо провести невеличкий експеримент. Я замовляв квіти, замовляв саджанці астільби в одному із флористичних магазинів, і в якості презента, бонуса були надані насіння томатів чері і зелений ківі. Я вперше буду висаджувати ці томати, попробуємо їх висадити для посадки у відкритий ґрунт. Це буде у вигляді експерименту, посіємо по п'ять-шість кущиків і в подальшому буду вас ознайомлювати на своєму каналі з тим, який врожай дають ці сорти. Я їх пробую вперше. В подальшому розміщуємо даний лоточок з нашим, з нашим посіяним насінням в тепле місце, ідеальне місце для пришвидшення сходів двадцять п'ять двадцять шість градусів. Накриваємо зверху плівкою для запобігання пересушенню поверхні і очікуємо сходів на третій, четвертий, п'ятий день. Після цього обов'язково розміщаємо на досвічування спеціальний стелаж. Конструкцію стелажа, відео з конструкцією стелажа я залишу, посилання на відео з конструкцією стелажа я залишу в описанні під даним відео. Дякую за увагу, коментуйте, діліться своїм досвідом.